Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо показати результат вощини BeeWorld на засів матки. Просто не було часу, це вже давно ми затягнули питання, це було раніше, треба показати. Бо люди питають, як ця вощина. Будують дуже прекрасно, ми вже показували. Я, який результат засіва ми покажемо. Просто не, не все можна під, знайти підходящу сім'ю, щоб показати, продемонструвати, тому що є матки, які просто не люблять у білу е, рамку сіяти. Погода не дозволяє, холода, шукають темні рамки, і тому е, може скластися враження, що ну, е, вощина під питанням. Але от е, знайшли сімейку, от матка тут двадцять третього року, дуже класно відбудували цю рамку. Це, цю ж рамку ми показували у нас на каналі. І от як вони, е, вона засіяла, як вони загодували, і це все бджола під виходом. Це не просто личинка. Засіяти вона засіє любу. Я говорив вже про, на цю тему. От. Так що вощинка непогана. Дуже класна вощина. Звісно, вам приймати рішення, але ми показуємо те, що є по факту. От. І е, хочу ще додати, що вся сімейка у нас тут на пасіці є, була таку е, середненьку сімейку, не була якась дуже така бомбезна сім'я. Е, потім вона, вона сперу служила нам як донором е, вихователька. От. А потім ми зробили ще з неї і, і виховательку, саму виховательку. Зараз якраз і ставлю прививочну планку. Так що, кому цікаво, ви бачите результат. Це, це саме болюче питання у, у пасічників при виборі, при виборі вощини. Це є саме головне на пасіці – хороша вощина. Тому що під час взятку будуть тягнути любу, якось то будуть сіяти. От. Тут майже в мене є така рамка має з давніх вощин. От покажу, що мені не подобалося у тій вощині.
От бачите, матка, скоріш за все, засіяла чітко її. Але виходу бджоли залишилося, я вже говорив, відсотків тут п'ятдесят, шістдесят, буває сімдесят. Оце дуже такий е, поганий результат. От бджілка лупиться, тут теж. Е, вощина вроді би файна, все добре, відбудована, на мій погляд, непогана. Але бачите, бачите, як, можливо, у холодах, можливо, ця рамка десь із боку стояла, вона її не досіяла, а можливо, вона її повністю досіяла, але личинка не дожила до дорослого віку. От і бджола молоденька, вилупившися, ходить. Тут трішки вже вийшли бджоли. Ну, але все одно результат на лице. От та вощина BeeWorld, і, тобто рамка і ця. От. Я такі рамки викидував і перетоплював. Вони мене були замучили. Матки сіють на всі сто, а виходячого розплоду дуже мало. Тому якщо помічаєте саме запечатаний розплід і він у вас не повний, то і, то і є результат е, не, не, такої не дуже доброякісної, ну, неякісної вощини. А те, що може у пасічників бути, або згризають вощину, або там щось попливла, чи що, це може бути результат того, що неправильно зроблені рамки, мало дроту, недобре навощена, з нижнього бруска не можна навощувати вощину, треба від верхнього бруска навощувати вощину, щоб до нижнього бруска, ну, максимум сантиметр залишався. От, саме класно буде таке навощування працювати. Так що таку, таку інформацію хотів поділитися, не міг це залишити без уваги. Я вже й говорив, що при, коли відбудували цю вощину, там був засів, були, ну, яйцекладка матки, були личинки, я вже сказав, що ми цю вощину рекомендуємо. Після цього, як я побачив результат на самий запечатаний розплід, перед виходом розплоду, ну, я теж можу повторити ті самі слова. Цю вощину ми рекомендуємо. Дякуємо всім за перегляд. Всім бажаю такого гарного результату з тою вощиною, яку ви ставите у вулик. Всім гарного дня!
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах – все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.